Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас щотижнева рубрика «Таро-прогноз» на е, тиждень з сімнадцятого до двадцять третього липня для всіх знаків зодіаку. Тобто ми витягуємо одну карту для кожного знаку зодіаку і будемо дивитися, що чекає вас цього тижня. І так, перші у нас, як зазвичай, овни. І у овні випадає сімірочка жезлів. Тобто у вас іде боротьба. По-перше, це ваша стихія, вогняна стихія, іде у вас енергія боротьби, боротьби внутрішньої, е, яка направлена назовні. Тобто, можливо, вам прийдеться цього тижня захищати свої території, тобто вашу думку, ваші вподобання, ваше ставлення до життя і тому подібне. Це боротьба може бути і з родичами, і з сусідами, і на роботі. Перепочинку майже не будете мати. Що ще можу сказати, що, в принципі, ви справитеся зі своєю роботою, тому що це ваша стихія. Вам, до речі, дуже повезе. І будьте просто ще обережніші, тому що ця карта ще застережує вас від таких, знаєте, як спалахи будуть у вас, гніву, можливо, навіть. Злість, що люди вас не розуміють, злість, що люди не, не, не тої самої думки, що і ви. Але боротьба продовжується, чи то за незалежність нашої України, чи то за незалежність ваших особистих прав. Але я сподіваюся, що тиждень все рівно у вас буде хорошим. Тепер йдемо до тельців. І так, тельці. У тельців, ну, це я, не те, що це ваша стихія чи ще щось, але е, тут у нас теж запальна енергія, як і попередня. Е, тобто е, впертість може бути цього тижня у вас, е, якісь е, організації, якісь структури, можливо, прийдеться відвідати щось, виборювати, виборювати теж свої права. Можливо, що якась впливова людина щось вам допоможе. <clears throat> Або, наприклад, ще може бути, що коли ви щось будете добиватися, зіштовхнетеся з стіною. Це теж може бути. Але ця карта все рівно стабільна, щоб ви розуміли. Вона жорстока, вірніше, навіть не жорстока, а така, Ну, не те, що по трупам пройти. Ні, це коли людина впевнена в собі. Ось ви будете цей тиждень в собі впевнені, ви зможете всього добитися, але спокійнішою енергією, ніж, наприклад, у овнів. Тобто я бачу тут достатньо хороший тиждень, і хай вам щастить. Тепер йдемо до близнюків. І так, близнюки. Так, щось я перевернула колоду свою вже. Близнюки. Щось у нас сама енергія вогню йде. Тут у нас леви, бачите, значок лева. Тут у нас іде овен, хоча це тілець, телець. Ось, тут у нас ідуть близнюки і теж іде енергія вогню. Якийсь новий початок, якась нова ідея буде у вас. Заполонить ваше, як, знаєте, ідея весь простір заполонить. Тобто вам захочеться щось робити, щось міняти, втілювати щось в життя. Ось це теж дуже хороша карта, запальна карта, енергійна карта. І а, дивіться, це дуже велика концентрація. Тобто дуже багато енергії, дуже багато, як би це сказати, ну, можливо, ідея вас настільки заполонить, що у вас ні про що ви не захочете думати. Нова робота може бути, нові відносини, гаряча ніч або гарячий тиждень. А ось, ну, це теж хороша карта, теж хороший тиждень. Я би сказала, що, в принципі, до цих пір якась боротьба у нашого українського народу йде. Тепер йдемо до раків. І так, а в раках у раків сонечко. Тобто це якась, може бути, звичайно, може бути зацикленість на собі, егоцентризм може проявлятися, але з другого боку, ви знаєте, на кінець-то ви відчуєте себе властелином світу, переможцем, людиною, яка світиться, людиною, яку визнають, тому що це карта і визнання, це карта і успіху. Взагалі-то це не типове для раків. Але з другого боку, я так згадую нашого Залужного і одразу собі думаю, типово. Ось якось так. Але раки не є такі, що вихваляються, значить, тому що наш Залужний не вихваляється. Ось, і уявіть собі, що вам цього тижня фортить. У всіх ем, різних сферах життя. І в коханні, Ви зможете проявитись і засвітитись. А що ще може бути? Якщо у вас до цих пір було в якихось ем, сферах життя туманність, тут буде прояснення. Тобто е, проясниться ситуація, ви все зрозумієте, а ви будете знати, що вам робити. Е, ще карта може говорити про хорошу погоду, тобто хтось, можливо, поїде у відпустку, якось так. Тепер ідемо після раків. А хто йде після раків? Льви. Льви. А це у вас паж кубків. Паж кубків – це хороші новини. Звичайно, обов'язково хороші. Пажі приносять новини, нові початки. Але якщо ми беремо кубки, то це дуже хороший початок, це дуже хороші новини. Це якийсь легкий флірт, це щось таке, знаєте, легенька дитяча закоханість, можливо, дійсно симпатія якась виникне, можливо, просто приємні розмови у вас з кимось можуть бути цей тиждень, як з родиною, так і, наприклад, з колегами по роботі. Все, все так, знаєте, гармонійно, все спокійно, так миленько. Дуже хороша карта. Це карта не є, яка хилитається туди-сюди, стабільненько, все гарно, приємно. Єдине, що тут, можливо, ніяких результатів не буде, але все так на емоціях. Можливо, це ваші діти, тому що пажі, вони ще і діти. Тут, звичайно, в цьому таро це принцеса. Так, принцеси. Тепер ідемо. Все рівно приємний тиждень і все буде у вас добре. Тобто, а, ну, я бачу до цих пір, в принципі, у кожного знака дуже хороший тиждень. Підходящий, будемо так говорити. Тепер йдемо до дів. Що у нас діви? А у дів е, якісь страхи, якась інтуїтивна обережність. Знаєте, у когось, можливо, навіть депресія програється, якісь родинні, тут навіть не родинні, а більш щось по материнській лінії може бути, якась карма може всплити, щось необроблене може бути. Тобто, зараз я поясню. Наприклад, ви, ну як сказати, ви зрозумієте, можливо, цього тижня, що у вас така сама доля, як у вашої мами, як у вашої бабусі. Тобто по жіночій лінії щось іде. Це може бути так само хвороби жіночі. А, тобто це не тільки, наприклад, як це називається, психічні відхилення, на жаль, можуть бути такі депресії, так? Зажуреність, сльози можуть бути. Занадто багато надумуєте собі, лякає щось вас. Кругом бачите якісь як це називається, зараз я скажу, тінь якусь бачите, за собою хтось, можливо, слідкує. Занадто ви будете перейматися якимись емоційними справами. Трошечки відпустіть. Якщо ви відчуваєте, що у вас уже не в моготу, зверніться до спеціаліста, не те, що нерви полікувати, а з кимось поговорити. Бажано не говорити з друзями, з рідними, тому що вони задіяні, вони учасники вашого життя і можуть вам е, хотіти чогось доброго, а, на жаль, це добре не, не, не получиться. Ось, і навіть карта каже, і негайно. Якщо ви це дійсно відчуваєте, робіть це негайно, тому що можуть бути дійсно, до речі, можуть бути якісь венеричні хвороби, не дай Бог, як то кажуть. Будьте просто обережні. І так, тепер йдемо до Терезів. А у Терезів, ого, диявол. Що це таке? Перший раз, до речі, мені здається, випадає диявол саме на місячні прогнози, оце місячні <laughs> тижневі прогнози. Тобто, дивіться, вам можуть е, надходити якісь пропозиції. Не дуже коректні, не дуже прозорі, якась зав'язка, від чого ви не можете відчепитись. Це і залежності різні, як алкогольні, так і наркотичні. Будьте обережні, можуть вам щось підсунути. Як ви десь вийдете, наприклад, їсти, пити, будьте просто обережні. Можливо, навіть, ви знаєте, ось теж, як я тут сказала, венеричні хвороби. А може бути ще, знаєте, що? А, зараз я скажу, щось з кров'ю може бути. Угу. Карта не є легка. Ревнощі можуть бути, до речі. Дуже страшні ревнощі, а, в спалахи злості. Ось, це, знаєте, такі не дуже хороша карта, це і якісь, знаєте, перверзні зах, ці речі. Як у еротиці, дивіться, якщо з кимось знайомитися, можна натрапити на якогось людину, ну, в цих справах не дуже, не довіряйте. Будьте обережні, вам інтуїція підкаже, будьте просто обережні. Диявол, карта не дуже є добра. Тепер йдемо до... Але, в принципі, якщо ви будете обережні, не будете піддаватися якимось е, соблазнам, то у вас буде хороший тиждень. Тепер йдемо до скорпіонів.
Скорпіони, а ви, ви щось вагаєтеся, якось хочете розхитати щось. Вам, знаєте, ніби нестабільна якась ситуація у вас. Чи то у фінансах, чи то десь на роботі. Можливо, ви вже відчуваєте, що йде або скорочення, або звільнення. Тут, знаєте, ви намагаєтесь щось, можливо, змінити, або Всесвіт намагається у вас у вашій роботі, в сімейних відносинах щось помінятися. У вашому житті щось міняється. Не пручайтеся, робіть крок назустріч. Дивіться, я навіть побачила, що тут теж є, я не знаю, як він називається, бірюза, тюркіз. Я забула, як він називається українською. Ось, а, тому будьте, як сказати, розслабтесь, не намагайтесь втримати цю ситуацію. Вона, бо як ви будете, знаєте, як закляклі, намагатися утримати ситуацію, вона туди ще більше буде хитатися. Краще розслабитися і зайняти нейтральну позицію. Повірте мені, коли ви займете нейтральну позицію, вам буде легше. У вас цієї качки такої не буде, як коли штормить. Ось. Не намагайтеся втримати якусь ситуацію. Якщо щось хоче йти з вашого життя, відпустіть. Ось, концентруйтеся на собі. Ось, це і є рівновага. Коли людина концентрується на собі, не забуває себе, не стопроцентну увагу перетягує на щось інше, тоді цього можна уникнути. Тепер переходимо до стрільців. У стрільців лицар кубків, тобто якісь е, приємні новини, гості. Це може бути і романтика, звичайно. Це може бути пропозиція руки і серця, хтось зізнається в коханні. Це дуже хороші пропозиції. Хороші, ну, не обов'язково прогулянки, але якісь подорожі. Зазвичай це не по роботі щось, ні, але воно може бути, як то кажуть, теж буде, як, знаєте, як, по, наприклад, ви їдете по роботі і, ох, з кимось зустрілись, когось побачили, побалакали, гарні розмови цього тижня, приємні емоції. Дуже хороший тиждень і приємні новини. Все приємне таке, все на емоціях якось. Якось так. Пропозиції можуть бути якісь приємні ще, роботи, наприклад, пропозиція. А тепер йдемо козироги.
Три жезли. Тут у нас теж ов, о, енергія овна йде. Тобто, дивіться, знову вогонь. Так? Але з другого боку ми бачимо тут бджілку, а ми знаємо, бджілка трудівниця. Тобто, козерогам цього тижня якась випадає перспектива. Як по роботі, так і у відносинах будь-яких. А, чи то бізнесу, чи то а, виявиться, що у вас є можливість кудись поїхати, щось побачити, якась подорож, а, очікування якихось перспектив і новин. Ще що може бути? Робота. Бджілка у нас говорить про роботу. Це може бути якісь підписання контрактів. В принципі, по цій карті, якщо іде, дійсно у вас програється підписання контрактів, це з перспективою. Тобто, наприклад, підпишете контракт з якоюсь фірмою. Повірте мені, це хороші перспективи. Звичайно, яку енергію ви будете вкладати, те будете виймати. Перспективні знайомства. Дуже хороша карта, дуже перспективна. Бажаю вам успіху. Тепер йдемо до водоліїв. А у водоліїв йде карта світу. Тобто світ простилається перед вашими ногами. У вас можливості море. Завершення якихось а, ну, речей, ситуацій. Щось завершиться. Але як завершиться? Тут дуже, тут кінець дуже хороший. Чому? Тому що це світ. А, дивіться, ви закінчуєте перший клас, ідете в другий клас. Оце і є завершення, тому що це завершення, тут ви кладете крапку. Не бійтеся класти крапку, тому що наступне речення у вас буде з великої літери. Тобто по цій карті програється у вас цього тижня одночасно щось іде до кінця, десь ви кладете крапку, розкладаєте крапки над «і», можна навіть сказати, і починаєте з великої літери щось нове. Ось як програється ця карта. Коронування, визнання, успіх, благополуччя. Дуже хороша карта і ще й старший аркан. Вам цього не уникнути. Успіх буде за вами. Тепер ми йдемо до риб. А у риб розбите серце. І ще й бджілка. От чого? Або по роботі розбите серце, або взагалі-то, ну, дивіться, серце боліти може. Просто боліти, здоров'я може щось, або різка якась біль. Це може бути і різка біль. Будьте обережні, якась неприємна ситуація.
А, але, але ця ситуація просто так не приходить у ваше життя. У вас вже був минулого тижня якийсь знак, якесь попередження. Стопроцентово. Ви просто його проігнорували. І тепер можуть бути і сльози, можуть бути і це, але, розумієте, ви повинні розуміти, що ця карта – це мечі, а мечі – це завжди, як би це сказати, дуже, дуже швидко можуть минути. Залежить все від вас. Якщо ви дуже довго, наприклад, як сказати, обговорюєте цю неприємну ситуацію, залиште це все позаду. Переживіть, поплачте. Можливо, дійсно щось таке дуже погане може бути, може бути все. Але це все, як би вам сказати, мінливе. Не затягуйте тут довго. Переходьте до наступної карти, тобто відпочинок. Після такого болю, стресу, зневіри, ось, підлостей якихось теж може бути. Знаєте, як ножом в серце, підлість якась. Ось, то, в принципі, переживіть це, поплачте, і воно минеться, мої дорогенькі. Ось такий а, розклад на цей тиждень. Я казала, зараз я повторюсь, з сімнадцятого до двадцять третього липня. І так, мої дорогенькі, всім бажаю гарного тижня, приємного тижня, мирного тижня, успіхів вам усім. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.